Вулиця Помірецька, там Truskavka Land. Підемо до гори. В напрямку до центру. Помірецької. А, певно, так і підемо Помірецькою. Якщо там буде нормально почищено. Давно не гуляли Помірецькою, заодно побачите, скільки тут до центру. До ринку тут 5-7 хвилин. Піднятися на Данилишиних, спуститись донизу і все буде видно. Так, втічемо з дороги. Треба йти на тротуар. Все-таки автомобілі їздять, я думаю, ніхто не їздить. Поки що можемо констатувати, що ніхто не ходить. Ще поруч санаторій Карпати. Мав би бути хтось в Карпатах на відпочинку, кудись би мав ходити. Пам'ятаю, кілька років тому, так років 5 тому, <coughs> ми знімали відео теж на цій вулиці, було все засипано снігом. <laughs> З того часу таких сніжних зим не було, і от повторився такий же снігопад. Зараз покажу, звідти ми йдемо. Помірецька, то далі Форельник, у нас і Форельник є, і Truskavka Land є. Та і тут наліво направо всі вулички більші, менші. Пристая, Данилишиних, Данила Галицького, Карпатська. Переглядайте. Пишіть свої спогади про місто курорт Трускавець. А хтось відпочивав тут в санаторіях, а хтось відпочивав в приватному секторі. Тому от така <laughs> прогулянка приватним сектором. Не зовсім туристичними вуличками. Це для них як бальзам на душу, як кажеться. От ліворуч. Ліворуч поворот, санаторій Карпати. <laughs> На днях ми показували, як там, як гражди нема на території санаторія Карпати. Теж нас питали, а що стало? Та нічого не стало з граждою, вона просто закрилась. Ну що, вулиця чищена. На що не можна нарікати? Для автомобілів чищена, для пішоходів, може, можна було і краще почистити. Але ми не про це. Ми про красу. Де ще ви побачите таку красу, як в нас в Трускавці.
Направо до гори це можна піднятися на Данилишиних до Рукавички, я вже казав, через Івасюка вниз спуститися можна до базару, до Вектора та куди хочете. Ми підемо лівіше. Самою вулицею Помірецькою, в напрямку до жовтого, до зеленого будинку. Тих таких багатоповерхівок. Всі знають, що на цій вулиці багато житла здається. Якщо от на тому кінці вулиці, бачите, де жовтий будинок, де зелений, там це житло винаймають, а з прицілом, щоб ходити на бювет, в центр було близько, то вже на цьому кінці, от туди далі, нижче, і тут, де ми стоїмо зараз, тут його винаймають з прицілом ходити в клініку Козявкіна. Судячи з будинків, живуть тут люди не те, що не бідні. О, я не побоюсь цього слова багаті. <laughs> А, не ця. Ліворуч такий цікавий автомобільчик засипаний снігом. Явно він не виїжджав <laughs> спочатку снігопаду. Ну та, де трактор прогорнув, там є почищено. А так по тротуару йти неможливо. Я знаю, що я казав, що не буду це казати. Але все-таки мені ж як мінімум треба пройти, щоб вам це показати все. Ай, легендарна півторачка. Хе. Тут теж будиночок продається, наскільки я знаю, 70 тисяч доларів, коли за нього хотіли. Ну, я не здивуюся, як вже хоч 150, але в кращі часи до війни за нього хотіли 70 тисяч доларів.
Сніжок пролітає. Краса, ну насправді вуличка така хороша, тиха. Звернули увагу, скільки йде, ну автомобіль то проїхав, ну, автомобіль то інакше, людей то ми не зустрічаємо. Хоча це обідня пора, бюветна пора. Погода, дивіться, яка гарненька. Сніжок такий пролітає. Казковий. Ну і переходимо помаленьку вже з Помірецької на вулицю Данила Галицького. Помірецька туди далі йдемо, ми туди не підемо, там недавно ходили. Там теж донизу спускатися, нам просто вигідніше. Сьогодні вигідніше спускатися донизу Данила Галицького вулиці. Ой, вдалині нарешті видно людину. Дуже люблю автомобілісти, коли сидять, чекають, чекають, потім коли ти проходиш повз нього, він рушає. <laughs> Ой. А і що, ще кілька кроків в напрямку до центру зробимо. Так званий срібний будинок, один з перших срібних будинків. Господар будував його недалеко від своєї хати. А і тут теж насправді не почищено, на жаль. Йти треба по дорозі. Ліворуч виріс Residence Hall. Ну, там вже видно, будинок побудований. Великий і гарний. Праворуч теж, я знаю, будинок. Тут всі будинки, я вже казав, тут нема такого будинку, де житло не здається. Є хіба будинки, де його ніхто не зняв. <laughs> При тому, що воно там здається. От таке. А, будиночок. Цей ліворуч теж його будували, будували, бачите. Таке враження, що скоро будуть запускати, але подивимось давайте на Residence Hall, його звідси буде дуже добре видно. Теж там був приватний сектор, а зараз така гарна дев'ятиповерхівочка. А тепер, хто засікав час, дивіться, скільки часу ми йшли від Truskavka Land майже до центру. Ну, центр на центр, так, до церкви Миколая плюс-мінус.
Вулиця Симоненка направо пішла. А на горизонті видно лісову пісню, Міротель. Та, і власне треба виходити на дорогу, бо там далі знов нереально йти. Це я не нарікаю, це я про себе. Там трохи нижче стояв автомобіль, хто в курсі історії, так виглядає, що вже автомобіль забрали. Ну і що, церква Миколая, я вам казав, що тут 10 хвилин. А якщо до самого бювету, то ще 3 хвилини. Ну, така купа снігу, та. Купа снігу допомагає здійснювати кільцевий рух. <laughs> Треба бути на той бік іти. Вийдемо на тротуар. Нагадаю, Укргазбанк – це пункт незламності. То, що він зараз не працює, ну я не знаю. Це ви винні, що ви прийшли в пункт незламності, який не працює. <laughs> А, туди направо Стебницька до базару, наліво до бювету. А вниз це так вулиця Шевченка ми спустимося. До пам'ятника Степану Бандері. Бістро «Рідний край». Знову треба переходити, я думав, з цим боком йти, ну теж. Цим боком не виходить нормально йти. Треба двічі перейти дорогу.
А, і тут видно лісова пісня. Трускавець 365, Міротель. Всі кам'яні джунглі Трускавця на одному відео. О, 24 січня. Ще годину покажіть. Не, годину не покажу. Я вам так скажу, перша година дня. Санаторій Трускавець далі видно. О, запарковані автомобільчики. І магазин ЛГЗ. Магазин ЛГЗ теж тут. Не знаю, я скільки себе пам'ятаю, тут цей магазин ЛГЗ є. Хочете сміть, хоч ні, оцей будиночок, це віла теж називається Лісова пісня. Ну, зважаючи на те, що він тут стоїть багато років, на відміну тої лісової пісні. То все-таки, напевно, в новітній лісової пісні не вистачило фантазії. Що ЛГЗ працює? Та, то так виглядає, що працює. Зараз не працює, але взагалі кажуть, напевно, працює. Але чому зараз не працює, важко сказати. Ну і ми в центрі. А, це центр. Вийшли до пам'ятника Степану Бандері. Риночок дерев'яний, сувенірний, ви знаєте. Та, зараз все побачите. Бурульки висять такі. Хе. Такі гарні бурульки висять. Не скажу, що під ними то хтось ходить. То не так, як бурульки ми дивились де в санаторії дитячому. Ну, а ти що ми що від Truskavka Land? 15 хвилин. Могли й швидше йти. Ми відео не знімали, байки вам не розповідали. Тут трошки живіше. Ну, не сильно, але трошки-трошки живіше порівняно з тим, що ми бачили на околицях, на підходах.
Ні,